Доброго дня! Сьогодні розглянемо штатив на манекен голову від компанії S P L. Отже, сам штатив дуже функціональний, зручний, щоб фіксувати манекен голову і для того, щоб показувати стрижки і так далі перукарям. Дуже зручно при навчанні. Що чудово, що можна регулювати сам кут фіксації голови, плюс можна змінювати довжину. Дивіться, отут. Отак. Ну, для гвинтиків і так далі. Крутимо, фіксуємо. Що дуже зручно, функціонально, можна зібрати дуже швидко і переносити. Легка порівняно і дуже зручно. У нас в асортименті S P L є декілька голів в районі одинадцяти-дванадцяти, тобто різного довжини, різ-, різної форми, різний тип волосся, як штучна гол-, голова манекен, волосся штучне, волосся натуральне, чоловіче з бородою, головою, є жіноче, тобто дуже зручно. Волосся саме азійське.